Всім привіт! Один мій підписник спитав мене в коментарях про користь листя чорної смородини. Тому вирішила записати невеличкий ролик, може, ще комусь буде цікаво. І так, листя чорної смородини – це справжній скарб для здоров'я, який часто недооцінюють на тлі популярності самих ягід. В народній медицині настої та чаї з листя використовують вже століттями. Насамперед воно діє як природний антисептик, сильний, ароматний і дуже дієвий. Якщо є запалення в організмі, чай із таких листочків буде якраз до речі. А ще воно має сечогінну дію, тобто якщо є набряки або відчуття, що організм затримує воду, чай з листя смородини допомагає м'яко виводити рідину. І нирки вам віддячать сто процентів. До речі, в ньому є купа вітаміну С. Серйозно, майже як у лимону. Тож, якщо відчуваєте, що імунітет просів, або просто вас накрила втома, то це листя реально допомагає підзарядитися. А ще цікаво, що воно очищує організм, прямо як невеличкий детокс, тільки природний і без реклами. Виводить шлаки, токсини, і після такого чаю відчуваєш себе легше. Якщо ж говорити про нервову систему, то він і тут добрий, має легкий заспокійливий ефект. Особливо, якщо додати трошечки м'яти, це буде просто релакс в чашці. До речі, тим, хто має проблеми з суглобами, артрити, подагру, теж рекомендую звернути увагу на листя смородини. Завдяки своїм протизапальним властивостям воно допомагає зменшити біль та запалення. І взагалі такий чай – універсальна штука. При застуді, при алергії, навіть просто для підтримки тонусу він працює. Як же його правильно заварювати? Беремо жменю свіжого або чайну ложку сухого листя на склянку окропу. Настоюємо десять-п'ятнадцять хвилин під кришкою, а тоді насолоджуємося смаком. Можна додати ложечку меду або лимончик, буде ще смачніше. Яке ж листя ліпше вживати? В сезон, звісно, ліпше вживати свіже листя. В ньому більше вітаміну С та ефірних олій. Правильно заготовлене листя висушене при низьких температурах більш концентровано, але вміст корисних речовин трохи нижчий. Щодо ферментованого листя чорної смородини, тут скажу, що ферментування забирає смак цієї рослини, але користь навіть трохи підсилюється. Особисто я все ж таки раджу заварювати свіже чи сушене листя. Буде смачно та корисно.
Ну ось і я завдяки вам, Микола, скуштувала цей смачнючий чайок. Він дуже смачний дійсно і дуже тонізує. Тому раджу, не нехтуйте листям чорної смородини, тому що вона дійсно дуже корисна і дуже смачна.